Європарламенту дали 3 тижні, аби узгодити умови капітуляції України. І от таких новин в останні дні просто-напросто, ну, безліч, їх дуже багато. І якщо ви шукаєте розраду і не можете її знайти, то я вам маю що порадити. Ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я вам дуже раджу підписатися на цей YouTube канал, бо саме тут завжди цікава аналітика, або принаймні ще один погляд на ті чи інші новини, які останнім часом не дуже нас тішать. Ну що ж, давайте повертатися до цих новин, як я вже сказав, їх багато, <laughs> навіть більше, ніж треба. І ці новини погані. Але буде і, так би мовити, і щось смачне в цій моїй розмові. Отже, як я вже зазначив, Сполучені Штати, Трамп дав 3 тижні, аби узгодити умови капітуляції України перед Росією. І якщо вони, тобто Європарламент, цього не зробить, то тоді Сполучені Штати вийдуть з Європи. Такий собі ультиматум, який вже надали його не Україні, а Європі, яка все ж таки все ще тримається і намагається захищати Україну. Трамп тож пішов далі, і він в своїх намаганнях домовитися з Путіним не перед чим не зупиниться, і це один із таких факторів. Далі. Президенту Зеленському варто негайно покинути Україну, так вважають в оточенні Трампа. І Нью-Йорк, наскільки я розумію, Нью-Йорк Таймс про це повідомляє. І найкращим варіантом для Зеленського, на їхню думку, буде негайно виїхати до Франції. Далі, республіканці в Конгресі США подали законопроєкт про повний вихід країни із ООН. Тобто вони колись саме створювали ООН, і тепер вирішили вийти. Законопроект передбачає припинення фінансування ООН та її агентства, також заборону на участь у всіх миротворчих місій. Це теж дуже цікаво після того, як Штати почали скорочувати свої видатки, причому не завжди там, де треба було скорочувати. Принаймні, програма USAID, вона працювала не тільки, знаєте, з примхи, вони робили потрібні речі на підтримку інфраструктури по всьому світу, а не тільки на якісь там гуманітарні проекти, які можна, умовно кажучи, їх можна, скажімо так, критикувати. Це ще не всі такі новини. Україну та Європу чекає гаряча фаза ІПСО, спланованих російськими спецслужбами ФСБ та ГРУ та Служби зовнішньої розвідки. Про це попереджає наш центр протидії дезінформації РНБО. В Україні просуватимуть тему розколу по лінії цивільні військові, провокуватимуть протести. А в Європі головною задачею буде поставити під сумнів нинішню конструкцію Євросоюзу, змінити його курс та розбалансувати до відмови підтримки України.
Це те, про що я вже говорив в останніх своїх публікаціях, відео. Тож Росія не збирається зупинятися. Ну і головне, що будуть вони цей човен розхитувати скільки, стільки можуть. А якщо і врахувати, що їм зараз, росіянам, допомагає Трамп, то нічого дивного нема, що вони не втрачають свої шанси. Тим часом Кіт Келлог, який перебував у Києві, це представник Трампа, він зустрівся з президентом Зеленським, і вони багато чого обговорили, в тому числі і оцей договір про надання американцям доступ до наших корисних копалин. Нібито вони про все домовилися, і Келлог потім навіть дуже позитивно відізвався про Зеленського та його команду. Він написав у себе в соцмережах, що провів дуже змістовні позитивні дискусії з Зеленським, змученим і мужнім лідером воюючої нації та його талановитою командою національної безпеки, заявив Кіт Келлог. Можливо, це був такий собі реверанс. Ну, будемо сприймати так, як він це сказав. І як я вже зазначив, таких новин сьогодні багато, буде ще більше. Це я на вечір п'ятниці збираю, коли ви побачите це відео, буде вже субота, і, напевне, до цих поганих новин додасться ще. І ми нічого не зможемо зробити з тим, щоб перемогти ці новини. Але, як я вже раніше сказав, є певний спосіб, а це в моєму випадку звернутися до історії України. І ситуація, яка зараз складається, що Україну фактично ділять між собою великі імперії, держави, ворожі, друзі. Тобто це вже теж певним міром було в Україні і, до речі, не один раз. Але я тут якраз і хочу нагадати людям, які погано вчать історію, що історія дуже часто повторюється. О, зокрема, історія, яка може нам розказати, що відбувається, коли хтось намагається домовитися з Україною без України. І я згадувати буду не багато, не мало, а саме 17 та 16 сторіччя, коли от існувала Московія, ще це не була Росія, Московія, коли існувала Річ Посполита, було Кримське ханство, і от між ними, і що на території, яка була під контролем Річі Посполитої, і що на території, яка була під контролем Московії, і певною мірою території, куди доходили кримські ханські вояки, існували козаки, існувала українська козацька держава, гетьманська держава, козацька держава, по-різному її можна назвати, вона повністю сформулювалася вже за Богдана Хмельницького, але вона існувала і до нього, але вона трохи була розрознена. І от що відбувалося, коли намагалися, причому, ще раз кажу, це ж була територія фронтир Європи і взагалі цивілізованого світу, це ж не просто так було сказано.
І коли відбувалися певні дії, <laughs> які не узгоджувалися з козаками, це завжди закінчувалося погано. От, наприклад, Андрусівський мир в 1667 між Москвою та Річчю Посполитою. Вони розділили Україну, звісно, без українців. Ну і вийшло так, що половина типу нібито підпорядковувалася Москві, половина козаків нібито підпорядковувалася Польщі, нібито. І от що відбувається? А відбувається дуже проста річ. Та частина козаків, які знаходяться на території Польщі, вони збираються разом зі своїми братами, які знаходяться на території, яка під контролем Московії, і йдуть разом бити московитів. Що роблять московити? Вони біжуть, звісно, скаржитися на українців в Варшаву, в Польщу. Тобто, що ж ви робите? Ми ж з вами нібито домовилися, а це ж, типу, ваші козаки, вони у вас під контролем, то чого вони на нас ідуть війною? Зробіть з ними щось. Потім відбувалася ситуація навпаки. Козаки, наприклад, які жили під, так би мовити, під контролем московитів, вони збиралися і разом з козаками, які жили під контролем поляків, збиралися і йшли, звісно, на Польщу. Козацьке повстання, війна Хмельницького – це якраз от такий собі яскравий приклад. І знову ж таки поляки потім зверталися до своїх союзників, а якщо я ж забув згадати, що ж у них союзниками були і у Польщі певний період, і у Московії певний період, у них союзником було Кримське ханство, і вони теж з ними домовлялися. Так от, всі їх домовленості між собою про те, що будуть зберігати мир і тому подібне, якщо це не подобалося козакам, козаки просто це брали і порушували так, як їм вважалося за потрібне. Тому що вони не розуміють, якщо ви вже домовилися про мир на нашій території за нашою спиною, то якого дідька до нас приходять хтось нас бити, грабувати, гвалтувати, і це не може залишатися безкарним. І тому, якщо, умовно кажучи, відбувалися якісь там напади, причому як це відбувалося? Якщо, наприклад, Кримське ханство укладало певний мир з Польщею, з Річчю Посполитою, то це означало, що поляки не мають права нападати на Річ Посполиту, або, ну, поляки, вибачте, на Кримське ханство. Ну, а якщо Кримське ханство нападає на територію, яка знаходиться нібито під контролем Річі Посполитої, але це територія, де живуть козаки та їх сім'ї, то поляки не вважали за потрібне втручатися в ситуацію. І виходила ситуація така собі дуже парадоксальна. Тобто ніхто українців захищати не збирався, просто збиралися їхніми інтересами захищати саме себе.
І тому українці об'єднувалися, неважливо, де вони, в яких країнах, під контролем яких, так би мовити, режимів вони жили, вони об'єднувалися, коли їм було треба, і робили те, що їм теж було треба. І от договір між Московією та Кримським ханством теж якраз про це свідчить. Причому бували навіть абсолютно парадоксальні ситуації, абсолютно дивні ситуації. Наприклад, як в 1562 році, коли до козаків звернувся молдавський господар, він звернувся по допомогу битися проти османів, ну, тому що я забув сказати, що Кримське ханство перебувало під контролем османів, тобто вони були самі по собі такі собі автономні, але ще була Османська імперія, якому підпорядковувалося Кримське ханство. Тож до козаків звернувся молдавський господар для того, щоб вони допомогли йому битися проти Османської імперії. І козаки, звісно, вони пішли, а це була та частина реєстрових козаків, які були під контролем Речі Посполитої, от хочу вже просто все називати сучасними нашими поняттями, вони звернулися до короля Речі Посполитої за, так би мовити, дозволом піти і допомогти молдавському господарю. А на той момент в Польщі королем став французький Генріх Валуа. Це отака окрема сторінка саме історії Речі Посполитої, коли вони вибрали собі нібито нейтрального короля, тому що не хотіли брати відвертого промосковського, навіть не промосковського. Тоді була ситуація, що королем Речі Посполитої міг стати або Стефан Баторія, який повністю був під османами, або Іван Грозний, який, власне, просто приєднав би Річ Посполиту до Московії. Я б собі навіть не уявляю, щоб це було. Ну і тому тоді була така пропозиція від поляків, від польської шляхти, якби залучити прийшлого короля, і от певний час Генріх Валуа у них був королем. Так от, коли козаки до нього прийшли за дозволом, він їм не дозволив, тому що Польща на той момент перебувала у стані миру з Кримським ханством і з Османською імперією, тому вимушені були, так би мовити, відмовити. Але це не стало причиною козакам відмовляти молдавському господарю. Це теж цікавий історичний факт, що в певний період часу державною мовою в молдовському господарстві, так, Велике князівство Молдовське, була руська або староукраїнська мова. І зв'язки між тим, хто жив в Великому князівстві Молдовському, і козаками були дуже тісні. І якраз є такий період, коли по факту два рідних брати, тільки один є гетьманом війська Запорізького, це Іван Підкова, а його рідний брат, це Іван Вода Лютий, він є господарем саме Молдовського Великого князівства.
Тож ці зв'язки були, і козаки допомогли. Вони там відіслали 200 своїх козаків, які врешті-решт і певною мірою вирішили питання. Це є окрема історія, і коли вам розповідають про 300 спартанців, ви маєте трошки повчити нашу українську історію. У нас є така історія, це про 200 козаків, які змогли зупинити 300-тисячне військо османського султана. От, але це окрема історія. Тож, от що відбувається, коли намагаються домовитися про Україну без України. Ми завжди залишаємося при своїх інтересах, щоб вони там зараз не вирішили в Вашингтоні або в Москві, як би там між собою не зустрічалися, які б там ультиматуми вони не давали нам, не давали там європейцям, іншим, хтось може зламатися, хтось може не зламатися, але завжди треба розуміти, що ми з вами на цій землі, і ми, якщо вже не поїхали у 22-му році і далі тут намагаємося жити, боротися, як хто може, хто може долучається до Збройних сил України безпосередньо, до Сил оборони України, хто може допомагає грошима, волонтерить, дома робить дрони чи щось таке, або просто намагається доносити інформацію до всіх людей, які, перебуваючи от в цьому інформаційному, оцих клещатах інформаційних, в інформаційному тиску, просто-напросто починає їхати головою. А цього робити не треба, тому що як би там би все не закінчилося, врешті-решт все одно все вирішуватися буде на полі бою в Україні, тому що саме зараз в Україні, напевно, не гріх ще раз про це нагадати, і відбувається головна битва, напевно, цього століття між цивілізацією, прогресом і мракобесієм, середньовіччям. От, і оце, можливо, відбувається певний злам справжніх епох. Тож тримаємося, зберігаємо голову холодною, читаємо новини, робимо виключно через призму критичного мислення, слухаємо правильних блогерів, які не закликають вас зараз напихувати Трампу пісюнів, ну просто тому, що Трамп якусь дурню сказав. Ну, він хоче дурню каже. Сьогодні він одну дурню каже, завтра він іншу дурню каже. Від цього процес нікуди не йде. Тобто треба все ж таки дивитися на речі, які він робить безпосередньо. Але ви точно маєте знати, що подібні періоди в нашій історії вже були. Іноді ми перемагали, іноді ми не перемагали. Але повірте, якщо ми будемо триматися за нашу єдність, нас неможливо перемогти. Неможливо перемогти народ, який повністю воює. Його можна тільки знищити. Ну, до речі, так розумію, що якраз Путін це врешті-решт усвідомив, але вже, мені здається, запізно. Підписуйтеся на мій YouTube канал, залишайте коментарі під цим відео. Побачимось.